У 1999 році, на початку другого вже року, першого, тобто, я отримав цю землю в, в проєкті в скульптур. бо тут були калюжі і нікому не потрібно було ця земля, і всі обходили її. Я швиденько зробив паркан, викопив своїми руками паркан, оцей весь 20 метрів, і почав засадження робити. Ну і звик, зробив такий класичний варіант, оскільки тут площа не дуже велика. Коло, як завжди, коло це завжди в садах використовується. І такі сегменти для того, щоб гуляти цим простором. Ну, в основному дерева тут дуже є різноманітні. Наприклад, тис ягідний, рідкісний. Рідкісне дерево, яке дуже погано приживається. Один академік подарував мені, я робив для нього потім портрет. На пам'ятнику. І воно прижилося і виросло. Це кущ кущом, але він так швидко росте і на ньому байте, є ядовиті ягідки. Бачите? Карпати назвали чесь... Карпа Карпатами. ну Це така надумана, але така красива легенда. Я не збирався це робити, але е, я завжди, коли беру матеріали, оглядаю його багато разів, довгий час не роблю. Шукаю. Пошуки, що, як його виконати. Рива, вона так нагадувала мені шерсть. І я зробив барана. Ага. Підрівняв і зробив пташку. І, і колір дав. Трошки кольору, щоб вона була веселіша. Який піде на виставку. Коник, тобто, це ну, сир, сир, я не міг робити коники. Я хотів навіть зробити таку жіночу постать, щоб вона тримала справжні, справжні коники сирні, але не встигалося. А от я зробив останнього дідуся, який їде на ярмарок, і він везе, везе коники сирних. Люди, які, можливо, умовно вони на фронті.